Вітаю, друзі. Часто задають питання, який у вас трактор саме краще продається, там ціна, якість, відповідно, найбільший попит. І хочу вам показати зараз от на теперішній місяць. У нас є свіжий прихід того року, оновлений Булат TY 244 реверс. І реально він зараз самий продаваємий трактор. Тут ціна, якість. І він зараз у нас такий є топ, лідер продаж. Коротенько вам розкажу про трактор. Він зараз де покращена комплектація, вже покращена покраска. Двигун КМ 385 ВТ, то легендарний двигун. Маса якісна, поставлено тут збоку, що є доступ навіть прямо з трактора, не виходячи, можна включати, виключати. Бо деколи забув включити і незручно, треба з трактора зіскакувати. Тут вже на бажання клієнтів поставили тут. Значить, передні противаги, табличка під номерний знак, редукторний міст, гідропідсилювач двосторонньої дії, підсилені вже підкрильники, такі, що не обломає так швидко і не трясе, досить якісно. Колеса вже 7,5 на 16, кліренс збільшений. Підніжки з двох сторін, резиновий коврик, всюди поставлені вже пильнички, щоб як в перспективі поставити кабіну, то вже більш-менш буде так ізольовано відзовні. Також є така металічна перемичка між капотом і панелью, воно підсилює трактор і служить як ручка, щоб навіть заходити в трактор набагато зручніше. Оновлена панель приладів. Кермо регулюється по висоті, ви собі можете підставляти під себе, як вам пасує. Значить, реверс дуже зручно, дивіться, показую ще раз. Пальчиком. Зазвичай нові трактора, дуже тяжко все переключати, треба вкатувати, деколи неможливо вкатати. Тут я пальцем легенько, без навантаження. Бачите, легенько пальцем. Так всі передачі переключаються. Передній міст включається механічно. Це є швидкості вала відбору потужності. Значить, широкі задні колеса 11,2 на 24, регульована колія, розбірні диски і задні противаги. Зад все зашито, вже встановлена розетка під причіп. Далі, дивіться, яка потужна задня навісочка. Потужна, потужна задня навісочка. Два зовнішніх циліндра, які тиснуть донизу, тиснуть догори, потужні мости. Вже є перемичка з причіпним пристроєм. І також є такий причіпний пристрій, який регулюється по висоті. Вал відбору на 6 шліців на дві швидкості. Значить, дві пари гідровиходів. Пішли далі. М'яке крісло у нас. Тут 4 передачі і тут повишена, понижена. Тобто 8 вперед, 8 назад. Це блокування диференціалу. Дуже зручно, бачите, нажимаєте, не забудете її, тому що вона вискакує назад, бо треба пильнувати. Тут ви вмикаєте, вимикаєте вал відбору потужності, тут управління задньою навіскою. Донизу тиснете, доверху тиснете. І якщо заганяєте до самого кінця, це є плаваюче положення, воно фіксується. Пара гідровиходів, ручний газ тут, Тут стоянкове гальмо, ось такий тракторець. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Вартість даного трактора 6250 умовних одиниць. Також у нас присутній тест-драйв. Ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. Можете приїхати, протестувати і поїхати додому з тракторцем. Оце на даний час є топ продажів. І дійсно хороша, гарна комплектація, і дійсно якісний тракторець. І все необхідне в ньому для роботи повноцінної є. Заїжджайте.